І про те, що відбувається в Україні без світла та газу, що робити з продуктами та як приготувати їжу, коли блекаут заскочив вас зненацька. Чим варто запастися, аби не тільки не залишитись голодними, а ще й вживати корисну їжу. Найпростіші рецепти зібрала наша Вікторія Дмитренко.
Тупцюють біля полиць з консервами, роздивляються банки з тушкованками. Ворог б'є по енергосистемі. Українці тим часом стратегічно запасаються. Артем уважно читає склад продуктів, його топ – швидкі поживні каші.
Вівсянка точно має бути. От вівсянка точно має бути. У мене, в принципі, я кожен ранок її снідаю. Тому вона є завжди. Я думаю, що це і корисний сніданок, і той, який, в принципі, врятує, якщо що.
Усе, що не збережеться в холодильнику, поставить на балконі, каже пані Наталя. Віднедавна, каже, змінила склад свого продуктового кошика.
Тушонка – це такий гарний варіант. Ну і якісь, я думаю, можливо, якісь ці мівіни, типу такого, щось швидкого, що можна залити якимось кип'ятком.
Через перебої зі світлом та ймовірні відключення газу українці дедалі частіше переглядають запаси, дістають закрутки, купують більше фруктів, овочів та продуктів тривалого зберігання. Як то традиційне сало, а ще горіхи, сухарі, сухофрукти. Але що ж робити, коли звик до гарячих страв? Ось таке туристичне приладдя, а саме газові пальники, до яких кріпляться балони, стануть у нагоді на випадок, якщо у вас вимкнули світло. Принаймні на такій міні-плиті можна приготувати вечерю на родину з трьох осіб, що ми сьогодні і зробимо. Господиня Тетяна Щебенів каже, за всі енергетичні технології в її родині відповідальний чоловік. Допоки ціни на газове приладдя не підскочили, завчасно придбали портативну плиту. Сьогодні в меню гречка з тушкованкою, варені яйця і вітамінний салат.
Любимо заправляти салати оливковою олією. Трішки підсолимо. Так, гречка в нас вже докипає, тому ми її зараз також трошки підсолимо. І додамо наш секретний інгредієнт. Ну, найсмачніший, не секретний, найсмачніший.
Свекрухина тушкованка до гречки, за півгодини страви готові.
А якщо ще запалити свічку, то взагалі можна провести теплий вечір без світла.
А от чи можна гречку приготувати без газу, розповім трохи згодом. А поки свої запаси харчів показує пенсіонерка з Калинівки Галина Лук'янівна. На зиму закрила гриби, має і резерви в холодильнику.
Ось консерви лежать.
Капуста квашена, то в мене там буряки такі, я одварюю їх.
Чимало запасів і в льоху. На щастя, каже, цього літа добре вродило. Головне – все пустити на переробку.
А вона каже, бігає, як коня, каже. <laughs> Ну, я хожу, я не хочу лежати.
Приготувати без газу спробувала і сама. Ось лайфхак. Беремо крупу, заливаємо водою та залишаємо на ніч. І от що виходить. Як бачите, ця гречка нічим не гірша, аніж приготована на газу. Залишилося посолити, додати вершкове масло або олію і можна вживати. Тож експериментуйте та не забувайте, деякі продукти можна вживати і в сирому вигляді. Сезонні овочі, багаті на вітаміни – це гарбуз, буряк та яблука. Фрукти відмінно компенсують соки та нестачу рідкої їжі. Ще й за ціною зараз найдешевший варіант. На випадок, коли холодильник не працює, тримайте харчі в темному, прохолодному місці або на балконі. У разі вимкнення світла перевірте, аби двері холодильника були щільно зачинені. Це дозволить зберігати продукти довше. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський та Євгеній Олінський. Ми Україна.